Буча. Отака Буча. Ще навіть 2 роки не пройшло після виводу. Не знаю навіть, що сказати. Говорять, там десь, там десь. От я йду, от пів кілометра, бачите, по цій нейтральній полосі. Тут немає ні одної воронки, ні одного розбитого дерева якогось розірваного. А це тут от, ото епіцентр зараз буде. Стіни, бачите, не видно. От в одному місці я бачив вибиті ударною хвилею. Так, не вибиті, але побиті. От. А кулями от не покоцано ніде. Зараз дійдемо до епіцентру. Ну, епіцентр, зрозуміло, що згорить. Якщо він загориться, то все, любий епіцентр, неважно він чи не епіцентр, там всередині стільки фарб і всякого такого матеріалу, що пожежа означає, що він щезає повністю під нуль. Так. Не бачу я, от не бачу. Дивіться, які дерева стоять і геть не покоцані. Геть, як я перед війною був тут, я би ніколи не подумав би, що тут війна. Все як було, так і є. Бачите, аби впав снаряд, тут були б ями загорнуті, їх було б видно. Немає ні одної ями. Що тут за війна була? Оце я жив напроти тих будиночків. Вони в ідеальному стані. Як були, так і залишились. Як були, так і залишились. Оце той епіцентр, що згорів, бачите? Отут був епіцентр. От. А все навкруги залишилося, один епіцентр щез. А так, от дійсно, епіцентр щез. Як його і не було. Спалили його чи що. Ну, то, звісно, він згорів. Дивіться, бачите, оце епіцентр. Це такий каркас, який обшитий там жестю і картоном. І коли він горить, то він, ну, згорає, тільки от кусок обгорілого бетону залишається, а так все згорає. Ну от немає епіцентру. А так все інше є. І дуже в гарному здравії. Оті дома, я бачу, як їх будували. Все вони як були, так і лишилися. От, бачите, отой квартал, я забув, як він називається.
Буча. Оце бачу за 2 роки, це вже видно після цього восстановили. Тут була така поганенька вуличка. Зараз зробили гарні. Ну, на цій стороні Бучі нічого я не знайшов. Кажуть, що були і на тій більше розрушень на тій. Не хочу я вже туди йти. Надоїло шастать. На цій стороні нічого катастрофічного немає. Все тут, як було, вон, бачите, мостики, все, все, абсолютно ці бари, все тут залишилося в оригіналі. Оригінальне. Каже мені чоловік, що це більше в сторону Ірпеня, це туди. Там більші бої були, тут невеликі. Ніби тут захопили без боя, щось таке. Ніхто. Все, надоїло мені знімати Бучу. Нічого я тут не побачив.